Минулого тижня 240 тисяч українців офіційно захворіли на ГРВІ. Половина з них – це діти. І за той же ж минулий тиждень 14 українців померли від грипу. Яка ситуація з епідемією, наскільки ми близькі до неї чи навпаки віддаляємося? Питаємо у Михайла Росади, генерального директора Центру громадського здоров'я і доктора медичних наук. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Пане Михайле, за вашими даними, то наскільки взагалі серйозна епідемситуація зараз в Україні з ГРВІ і грипом?
На сьогодні ситуація така, що ми вже другий тиждень спостерігаємо зниження захворюваності, тобто позаминулий тиждень розпочало зниження захворюваності, і даний за минулий тиждень також це підтвердили. Тобто ми вже стали на шлях до зниження захворюваності, хоча ще підпоріг ще поки що перевищений, але є чітка тенденція до зниження захворюваності. Стосовно взагалі грипу, то, скажімо так, грип – це тяжке інфекційне захворювання і з тяжким перебігом, особливо для людей з хронічними захворюваннями серця, легень, для людей з ослабленим імунітетом. Через те дійсно захворювання на грип може викликати тяжкі форми хвороби і навіть летальні випадки.
Добре, але імунологи кажуть, що цього року у нас дуже якась підозріла висока смертність від грипу. Порівняно з минулим роком, можна порівняти її?
Скажімо так, що якщо в минулому епідсезоні, ну будемо говорити добре в абсолютних числах, це за весь сезон було 58 випадків летальних, то в цьому сезоні зафіксовано 73 випадки. Так, вона дещо перевищує, але якщо ми будемо говорити про інтенсивні показники, вона знаходиться більш-менш у подібних визначеннях. Так що такого надзвичайної, особливих якихось таких немає ознак цього вірусу.
А як ви оцінюєте роботу загалом системи охорони здоров'я в цій ситуації? Вистачає нам лікарів, медпрепаратів?
Так, щороку система охорони здоров'я готується до передепідемічний період, готується, планується можливість розгортання додаткових ліжок в разі потреби. Медикаментами лікарні, ті, що дають допомогу, за програмою медичних гарантій забезпечені. І, власне, не було поки що жодного випадку, щоб людина, яка потребувала госпіталізації, такого не отримувала. От, тому медична система спрацювала так, в певні моменти дійсно було навантаження дуже високе, але зараз бачимо, потихеньку захворювання знижується. Сподіваємося, що навантаження на наших лікарів буде також меншати.
Пане Михайле, а цьогорічний штам грипу, яка його специфічність? В чому він особливий, якщо є така специфічність, і хто в першу чергу потрапляє в зони ризику?
Я б хотів би сказати, що в цьому році взагалі циркулюють і грип А, і грип Б, і паралельно циркулюють інші гострі респіраторні віруси, які там і респіраторно-синцитіальний вірус, і аденовірус, і парагрип. Через те вірус грипу в цій епідемії він не поодинокий. Якщо говорити про, скажімо так, про тяжкість випадків, дійсно саме вірус грипу викликає найтяжчі клінічні перебіги, оскільки інші віруси менш такі агресивні. І особливість цього епідсезону в тому, що знову саме вірус грипу домінує і майже витіснив вірус COVID-19, викликає захворювання. Через те, от десь приблизно така картина на сьогодні стосовно захворюваності.
А по регіонах, якщо порівняти, можете зробити якусь викладку, які регіони зараз найбільше за кількістю хворих, а хто більш-менш рівно проходить?
Ну, скажімо так, що на диво місто Київ так і не перетнуло епідпоріг в цьому році, хоча місто Київ найбільш густо заселена територія. Найбільше було, найвищий показник перетину епідпорогу було в Житомирській і Черкаській областях, ну, інші області десь в середньому порівну. Через те важко сказати, саме вірус грипу, він такий інтернаціональний для кожного регіону України. Відповідно, не можна сказати, що він десь превалює, там більше його є, десь менше в середньому, десь захворюваність іде десь вище, десь нижче, але десь приблизно подібна.
Угу.
Тобто немає. От так, от найбільша була кількість, найвищі показники були у Житомирській, Черкаській областях поки що. Київська область також.
Дякую дуже, пане Михайло, що поділилися інформацією. Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я, був гостем розмовної студії.